Шановне учнівство, в третьому розділі навчального курсу «Історія, Україна і світ. Громадянська освіта» йтиметься про вихід країн і народів з Першої світової війни, або Великої війни, як її тоді називали, та облаштування повоєнного світу. Вихід з Першої світової війни виявився для всіх складним. Потрібно було демобілізувати армії, забезпечити людей роботою, допомогти постраждалим. Однак ресурсів не вистачало. Розпад монархій, утворення нових держав і кордонів торкнулися мільйонів життів. Складним було питання про переможців і переможених. Серед політиків були ті, хто закликав до толерантності і спільного облаштування повоєнного світу. Однак гору взяв інший курс. Визнана головним винуватцем війни Німеччина із цим не погодилася, і в німецькому суспільстві почали формуватися реваншистські настрої. Спроби побудувати демократичні держави не всюди були вдалими, а в деяких випадках завершувалися реставрацією монархії, встановленням диктаторських режимів. У 1920-х роках було зроблено спробу сформувати водночас систему колективної безпеки. Для попередження збройних конфліктів у світі засновано міжнародну організацію Лігу націй. Однак її діяльність від початку була не надто ефективною. Великі держави конкурували й не поспішали брати зобов'язання по забезпеченню миру. Не всі народи відстояли свої інтереси. Серед тих, кому не вдалося цього зробити, були й українці, розділені між кількома державами. Спроби української делегації в Парижі домогтися визнання Української Народної Республіки і запобігти включенню Галичини до Польщі виявилися безуспішними. Українські території опинилися у складі чотирьох держав. Більшість під назвою Української Соціалістичної Радянської Республіки врешті-решт стала частиною керованого більшовиками Радянського Союзу. Волинь і Галичина опинилися у складі Польщі, Закарпаття – Чехословаччини, а Буковина – Румунії. Частина українських політиків і громадсько-культурних діячів перенесла діяльність в еміграцію. Відтак осмислення уроків української революції стало для українців першочерговим, а водночас украй складним і болісним завданням. Після Першої світової війни країни і народи переживали дуже різні політичні, економічні, соціальні та культурні зміни. США сповна користувалися перевагами, здобутими у війні, переживали епоху проспериті, тобто процвітання. Старі західні демократії, як то Франція, Велика Британія, були поглинуті відбудовою господарства і подолання соціальних проблем. Більшовицьке керівництво Радянського Союзу намагалося будь-якою ціною зберегти владу, вдаючись до соціальних і національних поступок. У Німеччині, або Веймарській республіці, як її тоді називали, зріли реваншистські настрої.
Уряди ж нових національних держав Центрально-Східної Європи – Польщі, Чехословаччини, Угорщини та інших, які утворилися на руїнах Австро-Угорської монархії, були зайняті формуванням лояльних громадян і здійснювали політику асиміляції щодо національних меншин. Отож, з точки зору політичних режимів, 1920-ті роки були періодом хитань між демократією та авторитаризмом. Утім, не тільки політика визначала характер 1920-х років. Це десятиліття увійшло в історію багатьох країн як час процвітання, зумовленого економічним зростанням, визнанням рівності громадянських прав і технологічним прогресом. Інколи кажуть «бурхливі двадцяті». Попри втрачене покоління, у багатьох молодих людей з'явилися можливості здобути освіту, зробити кар'єру, збагатитися. Темп життя прискорювався. Нові види транспорту змінювали уявлення про час і простір. Незворотними виявилися зміни соціальних ролей жінок у бік емансипації. У літературі й мистецтві запанував модернізм. Водночас у тогочасних політичних дебатах і повсякденних розвагах усе ж простежувалося відчуття тривоги й непевності, що було провісником чергових потрясінь. Отож, запрошую у бурхливі двадцяті. Зичу успіхів!